До уваги пасажирів, говорить ваш капітан. Переконайтеся, що спинки ваших сидінь та висувні столики у вертикальному положенні, а паски безпеки надійно застебнуті.
А, Cabeza de melón loco.
Панство, а ви знаєте, що означає «cabeza de melón loca» іспанською?
Шалене щось там.
Шалена голова дині.
Це був мій другий варіант. Ха-ха-ха.
Звичайно, Тристане, як скажеш.
Привіт, бандо. Перевіряю, як ви, як попкорн. Здається, ми об'їлись.
Дуже смачний, тату.
Сподобалось? Що по маслу? О, просто супер.
Можеш навіть не питати.
Все було дуже смачно.
Серйозно, ми дуже вдячні.
А по напоям що? Кому ще?
Ой, а можна мені ще одну?
Гаразд, одна газованка чарівній пані?
Тату, допомогти?
Ні, гадаю, я впораюсь.
Точно?
Так, все гаразд. Дивіться фільм.
Ваш тато дійсно такий милий.
Наш тато дивовижний. Тут жодних сумнівів.
Так, в наших очах наш тато Супермен.
Він справді неймовірний, як і його історія.
Навіть уявити не можете. Вибачте, бандо, що турбую. У нас газованка закінчилась, тож я зганяв в магазин купити ще.
Так, звісно.
Боже мій, тато, не може бути й мови.
Поп'ємо просто воду.
М- мені дуже шкода і...
Ну, сідай, подивимось фільм разом.
Впевнені?
Звісно.
Так, тату, сідай.
Покажемо йому ту сцену з метеоритом.
Бери керування, Дункане.
У, гарячий.
Досі не вірю, що Господь подарував мені таких чудових синів.
Застрибуй, тату, разом веселіше.
Ваша мама була б зараз така щаслива, якби вона була жива.
Ми знаємо, тату.
Виховати трьох хлопчиків самотужки, мабуть, важко, тату.
Мама дуже тобою пишається.
Так і є, тату.
Мама зараз тут з нами, тату.